Доброго здоров'я, пані та панове. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я український письменник. Сьогодні ми читатимемо мою книжку, яку я написав у Південних степах, «Сьома рота, сміх та сльози», частина друга. Хто не знає, то це благодійний проєкт. Всі сто відсотків коштів, реалізованих з паперової книжки, я спрямовую на допомогу Збройним силам та постраждалим. Сьогодні розділ називається «Дімідрол». Поїхали. Їхати із задертою вгору та трохи вбік у вікно головою, максимально напружуючи погляд у спробах розгледіти те, чого немає, розвага ще та. Втомлює неймовірно. Але, як то кажуть, хто шукає, той знайде. Побачивши чорну цятку в небі десь на четверту-п'яту, праворуч чи трохи позаду, я занервував. Беркут, походу, щось таке летить, майже спокійно зронив на автопілоті. Навіть не дивлячись у мій бік, він піддав газу, у ближньому повороті звернув у бік. Так, щоб мати змогу й самому розгледіти. Точка наближалася. Це було щось крилате, отже, прямої загрози, ймовірно, не становило конкретно для нашого колективу і конкретно в цей момент. Хоча, з іншого боку, картинка з нього легко могла передаватися якомусь екіпажу дронщиків, який чекав десь на перехресті. Це була така нова мода. Робити дронові засідки, коли безпілотник заздалегідь доставляють у якусь точку і підіймають тільки тоді, коли ціль у прямій видимості. Схоже на Орлан, так? Висунув я гіпотезу. Так, точно щось розвідувальне, казали хлопці, що вони зараз дуже глибоко залітають, все як на долоні. Вирішили доставити Діму до машини якось згодом, бо зараз це було б щонайменше незрозумно. «Який у тебе позивний?» – запитав Беркут у Діми. «Називайте мене Ніхто», – відповів той. Я засміявся, бо це було вже, ну, дуже пафосно. «Господин Ніхто, а ти не хвилюєшся, що в ефірі надто багато води скаламутиш своїм позивним?» «Чого б це?» «Ну, як чого? От ти перепитає тебе хтось, хто викликає, а ти такий «ніхто». А вони такі «хто-хто?» А ти знов «ніхто». Хлопці засміялися, хоча, вочевидь, моя ідея не була пустою і мала якийсь сенс. «Дімідрол», – запропонував я. «А чого це Дімідрол?» – запитав чоловік. «Тому що Діма, Дімідрол». Логіка була залізобетонна. Саме те, що потрібно було для хорошого позивного. Тож за лічені секунди Діма став Дімідролом. Сподобався йому той позивний чи ні, вже пізно вирішувати, бо клейкішої субстанції, аніж спонтанний позивний, у світі не існує. Крапка. Запала мовчанка під черговий трек Емінема. «Ти раніше із Шишигою працював?» – запитав Беркут у Діми.
Ти краще запитай, з чим я не працював, доволі природно, але водночас самовпевнено відповів Дімідрол. Я перекинувся зі своїм напарником поглядами, і ми телепатично обмінялися підозрою, що Діма може бути балаболом. Далі їхали мовчки, і коли Орлан геть пропав з виду, наше авто змінило маршрут і доставило нового механіка до ГАЗ шістдесят шість, щоб він почав із тим свою механічну оргію. Мій новий колега збадьорився, застрибнув у кабіну, щось посмикав, прицмакнув, поклацав, і вмить кабіна відкинулася вперед. З перших секунд я зрозумів, що цей чоловічок ой як шарить, що робить. Він прокрутив кілька кіл навколо техніки, поверхово оглянув усі головні вузли, повернувся до нас і чітко і коротко видав список необхідностей. Який інструмент, які запчастини, які рідини. Це здавалося щонайменше дуже професійним. Я пішов до пікапа видавати замовлення, а Беркут почав сперечатися про те, що деякі запчастини можна не міняти. Хоча у глибині душі він радів, бо нарешті буде кому доручити колупатися з цим усім старим совєтським брухтом. В принципі, так і сталося. Поки ми ганяли по інших справах, Діма з усім впорався і, як доказ, запропонував зробити кружечок ближнім ліском. Шишига рвала, як новий Гелендваген. Тож Дімідрол, як справжній антигістамінний препарат, сповна виправдав свій позивний і допоміг, принаймні на певний час, зменшити нас алергію на стару ламучу техніку. Це був розділ Дімідрол із благодійної книжки «Сьома рота, сміх та сльози», частина друга. А я принагідно нагадую за нашу джентльменську домовленість. Я продовжую читати та писати, озвучувати, виливати тут у соціальних мережах ці уривки, а ви підтримуєте коментарем, лайкою та поширенням, щоб ще хтось у цьому світі зміг дізнатися про існування сьомої роти. У мене все. Шануйтеся.